Сьогодні купила трішечки ще прибамбасів для ремонту. Новий шпатель знов четвірочку взяла, тому що тому вже кришка прийшла. Мріяла завжди про цю насадочку шліфувальну, але було шкода грошей. А тепер порахувала, я вже стільки тих насадок дешевших купила, що вигідніше, мабуть, одну цю взяти. 200 з чимось гривень коштує, сподіваюся, що її вистачить на дуже довго. І в місцях, там, де не підлізеш такими широкими кругами, вирішила спробувати на шуруповерту ці насадочки взяла. Сподіваюся, що вирішить цю ситуацію, тому що деякі місця ніяк не підлізеш цим кругом, тим тоненьким. Це я вперше буду сьогодні пробувати. Сподіваюся, не пожалкую, що я його взяла. Зараз вдягну його на болгарочку і почну шліфувати сьогодні віконечко. Угу. Тут нормально і не підберешся, щоб його зафіксувати, хоч би він не злетів.
Що?
Як ви вже всі побачили, сьогодні я вирішила захистити органи дихання і вдягла одноразову маску, тому що коли шліфуєш, все-таки в нос і взагалі скрізь потрапляє дуже багато пилу. І потім відходжу дуже довго після цього і не дуже добре себе почуваю. Хоча, звісно, в таку спеку в масці працювати – це просто знущання. Періодично знімаю і намагаюсь надихатися, а потім знову в бій. Як бачите, насадка ця шліфує дуже добре, гарно знімає шар фарби, який залишився після будівельного фену.
В общем, що я вам скажу? <laughs> Не лякайтеся мене, я сама на себе дивитися не можу, бо дивіться, що робиться. О, я не знаю, чи відмиюся я. Не вздумайте покупати таку насадку, оцю насадку, не вздумайте, ви подивіться, вона майже вже щесалася. Боже, 200 з чимось гривень за те, що я ще навіть не встигла дочистити все вікно. У мене ще ця створка он не чищена, та сторона. І тільки оця сторона от я почала. За що? За що? Я б отою насадкою за 35 гривень з наждачним папером я б прочистила все вікно. Так то 35 гривень, а це десь 220 гривень насадка ця коштує. Коротше, не витрачайте свої гроші, я вас дуже прошу, воно того не варто. Вона на очах просто щесується. У мене вже майже нічого з нею не лишилось, зараз буду надягати іншу насадку. Тому що вона починає мені вигризати, он що вона починає мені робити. Це взагалі капець. Розстроїлася, як не знаю хто. Просто викинула гроші на вітер. Вон воно вже тут до металу по краям щесалося. А по центру тут уже воно не зачіпає майже. Ну, можна сказати, на нет щесалася вона. Вділа свою цю, буду тільки нею, виходить, користуватися, а в тоненьких частинках все-таки в оцих пазах попробую той, що я купила другою з металевими паличками отими почистити, тому що сюди незручно цим колом, да, ставати. Я так, звісно, попробувала тут, але воно трошки зачіпає і борозда виходить. Ні, не годиться. Коротше, це гімно рідкісне. Все, не встигла я сьогодні дошліфувати, пізно ми приїхали. Надихалася вже пилюки, треба вже їхати додому, завтра вже буду доробляти. Навіть оця ж моя нахвалена насадка, навіть вона моментально злизалася. Не знаю, що це за термоядерне вікно таке. Опускаються руки просто. Це перше вікно зі ставнями, у мене ще 5 вікон зі ставнями треба робити. І без ставень чи 3, виходить, буде ще. І так багато уходить матеріалів на це все, і нервів, і времени, що просто опускаються руки щось робити. Ось таке воно мені в кінці вже чорне, злизувало все, некрасиве получалося. На початку воно набагато гарніше шліфувало. Ось таке ось воно мені тут намазало, намазало. Ой. І буду доробляти завтра. Так, все, хватить, я розстроїлася.